Всім привіт! Зима близько, як казав один відомий герой, тому персів потроху одягають костюмчики, щоб не померзли, але ще ближче Хеллоуін, і в честь цього свята у нас сьогодні, та думаю ще пару випусків, побуде тематичний фончик. Розпочнемо з важливої інформації. Альянс Горинчики у зв'язку з чисткою складу шукає активних і відповідальних гравців, які хочуть розвиватися в дружній атмосфері та злагодженому колективі. Якщо ти саме такий і те з цього хочеш, набирай в пошуку Горинчики та приєднуйся. А у нас чергова Вальгала, на якій презентували костюмчик для Гевйон. Поговоримо сьогодні про нього, а також про костюми для Фреї, Скаді та Гуллінбурсті, відомішого під позивним Кабан. Про Сіф та її костюм виходив окремий відос, хто бажає, може глянути його на каналі. А Сумля, Бьорна і Квасіра поки залишимо на майбутнє. Погнали! Гевйон на правах нововдягненої буде першою. Героїні змінили зачіску і зробили брутальніший лук, що крутішою сильно не зробило. А от ульта дещо краще рухається в цьому напрямку. Скандинавська богиня родючості тепер на трипл-шотер зі швидким набором мани, який спочатку знищує у цілі та сусідів прислужників, а потім наносить триста тридцять п'ять відсотків урона, що доволі непогані цифри. Також змінився клас, тепер вона боєць і може воскреснути, що безумовно радує. Костюм, безперечно, покращив героя. Стати дещо змінилися, покращившись в бік оборони, що в сумі факторів робить Гевйон іграбельним персом команді захисту. Звісно, імбою вона не буде, але триста тридцять п'ять по трьох зі швидким зарядом – це доволі суттєво. В атаці та на івентах героїня теж виглядатиме цікавіше, адже сумарний урон виріс з п'ятисот до тисячі з хвостиком, а після Мар'яни в костюмі чи Сокола цифри будуть дуже високі. Лише на Титані оригінальний герой виглядатиме краще, але не думаю, що багато хто її туди бере. Костюм цілком достойний, та я б сказав, що герой все рівно не для топа, але якщо зловили, звісно качайте, свою користь Гевйон принесе. Наступна Фрея, яка вже зустрічається доволі часто в оборонах. Вона призиває для кожного союзника ворона, який має двадцять п'ять відсотків здоров'я та п'ятнадцять відсотків атаки від Фреї, та дає плюс сто вісімдесят відсотків атаки всім іншим прислужникам хазяїна. Також всі союзники отримують шанс тридцять шість відсотків на чотири ходи ухилитися від будь-якої ульти, яка наносить урон. Оце уточнення трохи псує картину. Що змінилося в порівнянні з першою версією? Ворони стали більш живучі і збільшують атаку півтора рази сильніше, та й ухиляння більш корисне, ніж плюс до броні, хоч відсоток і не дуже високий. Чи стала Фрея краще? Безперечно. Чи стала вона імбою? А це цікаве питання, яке повністю залежить від вашого набору карт. В обороні героїня зараз в більшості випадків зустрічається разом з вояками трьох королівств, адже завдяки їхньому бонусу сім'ї виходить гарний симбіоз.
Але є свої нюанси. Я маю лоухі та костюм Вівіки, що не підпадають під отой пунктик щодо ульти, яка наносить урон, а також Беру, яка не дає призивати воронів, тому Фрея ніяких проблем мене не викликає. Але якщо у вас подібних героїв нема, вона може стати дуже і дуже неприємним фактором, що попсує вам настрій та нерви. Та герой все-таки не самостійний, команду треба повністю підлаштовувати під неї, а якщо в суперника є потрібні перси, вона вам нічим не допоможе. Якщо порівнювати з Бастет, огляд на яку також є на каналі, Фрея поступається у всіх режимах. Але це не означає, що вона погана лише тому, що гірше Бастет, яка є однією з найтоповіших фіолетових карт. Костюм безумовно крутий, в атаці використовувати його можна без подібних заморочок, та й в команді оборони в сімдесяти відсотках випадків у суперника не буде всіх потрібних антидотів, але розхвалити героя, не озвучивши його мінуси, було б неправильно. Далі в черзі Скаді, яка з масовика перетворилась на трипл-шотера. Урон у неї став триста двадцять відсотків по трьох з підвищенням на тридцять п'ять відсотків за кожного мертвого ворога. Також нікуди не ділись ефекти, що складаються. сорок чотири урона морозом і мінус сім відсотків до генерації мани всім ворогам в кінці ходу за кожного вбитого ворога чи прислужника. В порівнянні зі Скаді без костюма дещо виросли цифри цих ефектів, що непогано, але зменшилось підвищення прямого урону аж на п'ятнадцять відсотків. Сумарний прямий урон від ульти знизився з тисячі ста до дев'ятсот шістдесяти, хоча сама атака трохи виросла. Ну і клас Паладін безумовно гірше класу оригінального героя, який є монахом. На мій погляд, костюм Скаді взагалі не підсилив, але його в будь-якому випадку треба качати через бонус до статів. Якщо не згодні з моєю думкою, з задоволенням почитаю причини в коментарях. Ну і залишився Гуллінбурсті, або просто Кабан, який в моєму власному топі до сих пір входить в топ п'ять кращих четвірок гри. Якщо цікаво, хто ще там є, пишіть в коментарях, може зробимо відео по топ-четвірках. Костюм зробив зі злого кабана розлюченого вепра, який підвищує здоров'я союзників на чотириста вісімдесят протягом чотирьох ходів, що переходить в овер ХП. Також вепр отримує плюс тридцять п'ять відсотків атаки з підвищенням на п'ятнадцять відсотків за кожен удар по ньому чи союзниках протягом чотирьох ходів, які довгі в них вміння. Коли дія цього ефекту закінчується, він наносить двісті тридцять шість урона всім ворогам і плюс п'ятнадцять за кожен удар по ньому чи союзниках, максимум до чотириста шістнадцяти. Тут ситуація доволі цікава. В порівнянні з оригінальним героєм костюм трошки більше відхилює і сильніше б'є. Але ефект відхилу можна зняти будь-яким діспелом, тому, на мій погляд, саме як лікар герой став слабше, але сильніше як масовик. Тому в захисті, де поступовий відхил не дуже гарно працює, скоріш за все саме кабан виглядатиме краще, тоді як в атаці вепр буде крутіше. Хоча плюс-мінус обидва герої круті. Можна юзати разом, це взагалі ідеальний варіант. А ще в нас розпочався заповітний квест, де можна нарешті заробити монетки для заповітного призову. Але цього разу квест без портала, тож когось призвати не вийде.
Розповідати про нього особливо нічого, просто замість мобів там герої в різних формаціях, тому будьте уважні при підборі команд. На сьогодні все. З вами був Рос, канал Українські Імперії. Якщо сподобалось, підписуйтесь, лайкайте і коментуйте. Якщо не сподобалось, можете цього всього не робити. Гарного настрою, лише перемог всім нам.